В Україні стартує сезон епідемій. Тільки за минулий тиждень на грип занедужало понад сто п'ятнадцять тисяч людей. Половина – це діти, звітують у МОЗ. Найдієвішою профілактикою проти грипу залишається вакцинація. Щеплення треба за правилами зробити до початку хвилі захворюваності. Останнє цьогоріч прогнозують у грудні. А циркуля... циркулюватимуть, за прогнозами медиків, чотири нові штами.
Після пандемії грип змінився, він став більш агресивним, більш розтягнутий в часі сезон. І впродовж сезону грип змінюється. Різні, різні види грипу циркулюють впродовж одного сезону.
Для грипу характерний дуже різкий початок з підвищенням температури тіла до температури понад тридцять вісім градусів. І, як правило, на другий-третій день вже приєднується кашель за рахунок запалення трахеї.
Ворог спробував прорвати оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських військових у чотири хвилі. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, росіяни задіяли танки, бойові бронемашини та установки з розмінування. При цьому частина окупантів була переодягнена у форму Збройних сил України, що порушує закони та правила ведення війни. На відео, яке є в розпорядженні ресурсу Deep State, російський десант висунувся з боку Лимана і зумів доїхати до Куп'янська. Колону ворога наші підрозділи розбили, а частину загарбників ліквідували. Через постійні обстріли поліцейські продовжують вивозити місцеве населення з Костянтинівки. Днями евакуювали ще три родини з чотирма дітьми. Для людей підготували житло у більш безпечних регіонах України. Серед евакуйованих чотирнадцятирічний Євген із мамою. Їх вивезли на Дніпропетровщину. Ще дві сім'ї поїхали до Києва. Їм нададуть у передмісті будинок. Водночас, за даними поліції, у Костянтинівці ще залишається тридцять вісім дітей. З кожним днем перебувати в населеному пункті стає все небезпечніше. Ворог не шкодує на місто ані ракет, ані артилерійських боєприпасів.
Коли касетка лягла під березки по цьому дому, ось сюди, там троє постраждало.
Вчера было громко.
Учора було гучно, прилетіло. Страшно. Воно всюди страшно.
В школе учишься?
Дистанційно.
А связь всегда есть?
Коли є світло, тоді є і зв'язок.
Дані родини були евакуйовані до різних частин України, тобто Київська, Дніпропетровська область, де в подальшому їхні діти можуть нормально піти до школи, навчатися, і де для дітей забезпечені умови для нормального життя.
На Київщині виявили бойову частину ворожої крилатої ракети Х сто один. Її знайшли у полі в Броварському районі після вчорашньої російської комбінованої атаки на Україну. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, небезпечну знахідку оперативно доставили на спецмайданчик та вже знешкодили. У Севастополі українські спецслужби підірвали автомобіль капітана Чорноморського флоту Росії. Вибухівку заклали під дно його автомобіля. Шансів окупанта не було, він загинув. Ліквідований це начальник штабу сорок першої бригади ракетних кораблів і катерів Чорноморського флоту Валерій Транковський. Саме він, за даними Ес Бе У, наказував обстрілювати цивільні об'єкти в Україні. Зокрема, на його рахунку загибель двадцяти дев'яти людей у Вінниці в липні двадцять другого року. У Польщі офіційно відкрили базу протиракетної оборони Сполучених Штатів. Вона є частиною щита протиракетної американської оборони та призначена для захисту Європи від ракет малої і середньої дальності. Побудували військовий об'єкт у місті Редзіково. На відкритті побував особисто польський президент Анджей Дуда та адмірал В М С С Ш А Стюарт Мюншен. Зазначу, ця база стала першим постійним американським об'єктом на території країни. Протистояння на Близькому Сході та війна в Україні – такі теми обговорювали президент С Ш А Джо Байден та його наступник Дональд Трамп. Розмова тривала в Білому домі близько двох годин і в цілому була позитивною, заявив переможець перегонів. Крім того, Трамп повідомив, що зустрінеться з Байденом ще раз до інавгурації.
Вітаю та з нетерпінням чекаю плавного переходу влади. Ми робимо все можливе, щоб задовольнити ваші потреби, і ми матимемо можливість поговорити про деякі з них сьогодні. Ласкаво просимо з поверненням.
Дякую дуже. Політика – річ складна. В багатьох випадках це не дуже привабливий світ. Однак сьогодні він приємний, я дуже за це вдячний.
І захопливе шоу у нічному небі. Я зараз не про роботу П П О. Найяскравіший зорепад осені за два дні зможуть спостерігати українці. Метеорний потік Леоніди – один з найактивніших і найшвидших зорепадів, що привертає увагу астрономів. Пік його прогнозується саме на шістнадцяте-вісімнадцяте листопада. У ці дні можна побачити до п'ятнадцяти метеоритів на годину і, відповідно, загадати бажання. А бажання у нас на всіх одне.